Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску в Кременчуці відзначили День пам'яті жертв Голодомору. Відбулося засідання міської виборчої комісії, новини кримінальні та спортивні. Залишайтеся з нами. 28 листопада в Україні відзначили День пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років. Кременчужани долучилися до всеукраїнської хвилини мовчання та взяли участь у акції «Запали свічку».
У суботу на площі Незалежності зібралися кременчужани, щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. Голодомори минулого століття визнані геноцидом українського народу. Керівники міста, депутати, молодь, представники ветеранських та громадських організацій схилили голови в спільній молитві за упокій душ мільйонів безвинно загиблих українців.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих задля того, щоб зробити певні висновки і ні в коєму разі не допустити повторення. Давайте пам'ятати про Голодомор і давайте робити все для того, щоб в Україні і в світі ніколи не повторилися подібні події.
Голодомор 1932-1933 років був штучно запроваджений керівництвом тодішньої тоталітарної країни, щоб знекровити населення України та знищити національний патріотизм. На Кременчуччині від штучного голоду загинула третя частина населення.
Нам довелося за ці роки бувати в багатьох селах, спілкуватися з людьми, які пережили це, в яких в сім'ях дуже багато людей померло. Надзвичайно багато людей приходило за допомогою, за тим, щоб купити хоч якийсь шматок хліба чи чогось з продуктів. І на вулицях Кременчука помирали. Ховали їх на міському кладовищі, багато безіменних.
Те, що пережив наш український народ, мабуть, нікому ще такого в світі не було, коли був Голодомор і гинули від голоду діти, мати божеволіли, бо вони не могли своє кохане дитя викормити і дати йому життя далі. Тому ми це повинні пам'ятати.
Голодомори мають стати пересторогою всім прийдешнім поколінням, тому про це важливо пам'ятати, впевнені кременчужани.
Щоб це ніколи не повторилося. Тому ми повинні вшановувати цю пам'ять, розказувати нашим діткам, щоб вони це знали і берегли свою націю, свою державу.
Ми всі повинні пам'ятати про те, що раніше було. Ми ж українці. Я думаю, що наші діти повинні це все пам'ятати, знати. Це важливо для них, це їхня історія.
У цей день люди різних поколінь запалили свічки пам'яті. Після всеукраїнської хвилини мовчання учасники акції перенесли свічки з площі Незалежності до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, вшанували тим самим і пам'ять загиблих у АТО і на Майдані.
Сьогодні відбулося засідання міської виборчої комісії. Головне питання порядку денного – затвердження осіб двох депутатів міської ради від партії «Поруч». Зміни у складі міської ради відбуваються через те, що двоє депутатів призначені заступниками міського голови і не можуть поєднувати це із депутатською діяльністю. Тобто на їх місце призначаються наступні за списком депутати.
Члени міськвиборчкому сьогодні визнали обраними депутатами міськради Миколу Шевченка та Андрія Макарова, представників партії «Поруч». Вони піднялися за списком замість призначених на посади заступників міського голови Ольги Усанової та Руслана Проценка.
Міська виборча комісія постановляє: перше. Визнати обраними депутатами Шевченка Миколу Івановича та Макарова Андрія Ігоровича, наступних за черговістю кандидатів у депутати від місцевої організації політичної партії «Поруч», депутатами Кременчуцької міської ради Полтавської області, обраних на чергових місцевих виборах 25 жовтня 2015 року у багатомандатному виборчому окрузі. Друге. Повідомити Шевченка Миколу Івановича та Макарова Андрія Ігоровича про прийняте рішення міської виборчої комісії. Третє. Цю постанову оприлюднити в засобах масової інформації або у будь-який інший спосіб. Хто за цю постанову, прошу голосувати. Одноголосно.
Один з перших об'єктів, який проінспектував міський голова Віталій Малецький, сумнозвісний довгобуд на Молодіжному. Дитсадок школу у кварталі 278-му мали здати в експлуатацію ще 16 листопада, але будують і досі. Під час перевірки мер різко розкритикував результати тривалої роботи.
І ви сподівалися здати цей об'єкт 16 листопада, промовив мер Віталій Малецький, приступивши поріг майбутнього навчального закладу. Цей довгобуд виправдовує свою сумну славу. 8 років його будують. Лише цього року двічі призначали дати відкриття дитсадка школи – 1 вересня, 1 жовтня, втім і наприкінці листопада об'єкт абсолютно не готовий до здачі в експлуатацію. Такого висновку дійшов міський голова Віталій Малецький, проінспектувавши будівництво. І підстав для того чимало. Добре розуміючи важливість об'єкту, мер уважно оглядав все до найменших дрібниць.
Найбільше нарікань на батареї опалювальної системи. Чимало секцій радіаторів мають дефекти.
Сюда поставили секционную батарею, снятую, бэушную, наверное, я не знаю, потому что она ржавая и окалина на ней такая, и следы краски, советской краски. То есть это бэушная батарея, которая где-то неизвестно где стояла, она ржавела, вы ее покрасили белую краску, перевернули. Она у вас выходит за подоконник сюда на 15 сантиметров, сюда она выходит. Вы говорите о каком-то экране, который даже в плоскости здесь не будет.
У деяких приміщеннях батареї не встановлені й досі. Розташування в туалетних кімнатах сушарок для рук взагалі ніякому розумінню не підлягає. Настільки високо, що можна голову сушити замість рук.
Как здесь сушить руки, если вот находится у нас раковина, то есть вот человеку нужно помыть руки, потом их поднять для того, чтобы посушить. И все потекло по рукам, то есть одежда намочилась.
А як можна пояснити, чому відчинені двері б'ються об чашу рукомийника? І труби гарячого водопостачання в туалетних кімнатах дитсадка проклали зверху по стіні.
Трубы горячего водоснабжения, которые вот здесь, она сейчас спиралью станет, если вы горячую воду пустите туда. Положить ее поверх плитки. Это слив, система слива. Была. А что здесь она бетоном вокруг? А это делают для уборщиц, чтобы набирали. Кто-то с детей зашел, открыл кран, и вода пошла по всему этому.
Був обурений Віталій Малецький тим, що покрівля на будівлі й досі дірява, тоді як будівельники ще влітку доповідали, що протікання ліквідували.
Если отсюда посмотреть, раз, два, три, три латки вот на новой кровле уже нанесено. Видите, вон латки? Одна, вторая, третья, вон там, где лужа стоит.
І таких недоліків маса в кожному закутку майбутнього навчального закладу. Мало того, в басейні взагалі роботи виконані лише наполовину.
В данном случае запустить школу без бассейна тоже нельзя, правильно? То есть сказать, что, ребята, вы будете учиться, а мы тут будем работать. То есть это вот еще один якорь, который нас тянет вниз.
Генеральний підрядник будівництва фірма «Центр» не впоралася у зазначені строки, підсумував міський голова Віталій Малецький та поставив завдання своєму заступнику Дмитру Кравченку.
Дмитрий Васильевич, тогда 3-4 дня на то, чтобы сделать график, согласовать с субподрядчиками его, согласовать с генеральным подрядчиком, чтобы они подписались все под этим графиком и сказали, мы это сделаем за этот период. И тогда мы будем уже планировать всю другую деятельность, связанную с запуском объекта. Спасибо.
Вихідні у Кременчуці, як повідомили правоохоронці, пройшли спокійно. За винятком зареєстрованих двох нещасних випадків. Трирічна дитина отруїлася краплями в ніс та 20-річний кременчужанин випив засіб для чищення труб. Обставини пригод з'ясовують поліцейські. А ще правоохоронці розпочали черговий етап боротьби з незаконним гральним бізнесом.
Трирічну дитину госпіталізували після того, як вона випила лікарняний засіб краплі в ніс. Як таке могло статися з недогляду батьків чи ще з якої причини, зараз з'ясовують поліцейські. Це вже, до речі, не перший випадок у нашому місті, коли маленькі діти труяться лікарськими засобами. А 20-річний кременчужанин випив засіб для чищення труб. За попередньою версією, хлопець таким чином намагався накласти на себе руки. З численними опіками стравоходу та ротової порожнини юнака госпіталізували в одну із лікарень міста.
Правоохоронці встановлюють обставини нещасних випадків. Тим часом поліцейські розпочали черговий етап боротьби з незаконним гральним бізнесом. По всій Україні і у Кременчуці, зокрема, проводяться заходи з виявлення та ліквідації гральних закладів, казино, гральних залів, приватних помешкань, де надаються без необхідних дозвільних документів послуги грального бізнесу.
В ліцензіях повністю вказано дозвіл надання тих чи інших послуг. Повністю в документах повинні бути прописані кількість предметів, комп'ютерів, які знаходяться в залі. Окрім цього, це все облагається відповідним податком стосовно скільки комп'ютерів працює, скільки державного мита платить дана організація і так далі. Це в ході перевірки відповідними нашими економічними службами вже будуть перевірятися саме наявність даних документів та дозвіл на розміщення об'єкту на території міста Кременчука.
Тому поліцейські звертаються до громадськості. Якщо вам відомі адреси незаконних гральних закладів, повідомляйте про такі випадки правоохоронцям.
На даний час працює ряд груп і по Кременчуку також для встановлення даних місць та в подальшому їх закриття. Інформацію щодо діяльності даних груп можна повідомити на гарячу лінію Головного управління Національної поліції України або ж на лінію 102 в місті Кременчуці. Даний факт буде зареєстровано та в подальшому групи будуть перевірені даний заклад та в подальшому складено всі відповідні матеріали та притягнення осіб, що зорганізували даний бізнес, до кримінальної відповідальності.
У Кременчуці дітям з особливими потребами допомагають розкрити творчі здібності. Вже кілька років поспіль за ініціативи управління у справах сім'ї, дітей та молоді проводиться конкурс «Я мрію, я живу». Сьогодні журі визначило переможців цього творчого конкурсу.
Цього року на конкурс подано 64 роботи. Живопис, поробки, проза. Конкурсанти змагаються у трьох номінаціях. Роботи настільки майстерні, що в номінації «Поробки» журі визначило одразу два перших місця.
Елка и мотанка.
Мотанка. Давайте.
Все согласны?
Да.
Да. Все, да? Значит, вот это будет у нас два первых места.
Конкурс допомагає дітям з особливими потребами розкрити свої таланти, створює умови для подальшого розвитку творчих здібностей. Фахівці говорять, обирати найкращих дуже важко, адже кожна робота неповторна.
Роботи хороші, роботи, можна так навіть сказати, високомайстерні. Оцінювати такі роботи, звичайно, важко, тому що ми бачимо і різний рівень підготовки дітей, і різні роботи подані на цей конкурс, і також ми прекрасно розуміємо, що це діти з особливими потребами. Якщо для одних дітей зробити цю роботу не викликає ніяких труднощів і їм доволі таки просто, вони володіють певними техніками, то ми прекрасно розуміємо, що для інших дітей зробити навіть якусь невелику, дрібну роботу, це може бути вже справжнім подвигом.
Врешті переможців визначили. Перші місця посіли Дар'я Батенко, Дар'я Гузієнко, Лоліта Головач, Вікторія Тищенко. А приз глядацьких симпатій – Антоніна Письменна. Переможців та учасників буде відзначено призами та грамотами від організаторів.
30 листопада відзначається День домашніх тварин. Чому люди так люблять заводити вдома братів наших менших, сьогодні з'ясовували журналісти Кременчуцьких новин.
Это что же? Собака. Собака.
Такі пухнасті, гарненькі, веселі і з добрими очима. Мабуть, кожна дитина мріє мати домашнього улюбленця – кішку, собаку чи хом'ячка.
Я хочу домашнее животное.
А кого?
Кота.
Хотел бы собачку.
Я хотел бы котика, но мама не разрешает.
Я бы очень хотел бы домашнее животное, собаку. Гулять с ним и играться, и тренировать.
Психологи відзначають, брати наші молодші позитивно впливають на настрій людини, у тому числі і на формування характеру дитини. Дбаючи про тварину, малеча привчається бути відповідальною та доброю.
Домашние животные в первую очередь являются самыми главными терапевтами в семье. Почему? Потому что один из важных аспектов – это общее самочувствие семьи. Они и помогают человеку в кризисных ситуациях. Дети, они как губка, они впитывают все. Соответственно, отсюда где-то видят там бездомную собаку, опа, возникает момент: мама, купи мне собачку, я буду о ней заботиться. Поэтому мотивация о ком-то заботиться, сострадать в нас заложена с самого рождения.
Далеко не всі батьки погоджуються заводити домашню тварину, адже за нею потрібно доглядати.
Домашние животные для того, чтобы за ними заботиться, ухаживать за ними, кормить, как ребеночка маленького, да? К горшочку приучать, купать, выгуливать. Я лично не готова к этому, потому что пока еще, наверное, нет ни средств, дети маленькие.
Якщо дитина дуже сильно хоче мати домашнього улюбленця, але дорослі з деяких причин не можуть здійснити це бажання, то у такому випадку психологи радять завести невелику тихеньку тварину. Вони також приносять радість дитині.
У меня есть черепаха, 7 улиток и хомяк. Я очень люблю моих животных. Ну, они милые и очень смешные. Ну, например, черепаха смешно чавкает, когда ест клубнику, а улитки могут заползти друг другу на панцирь.
Ті, у кого вже є кішка чи собака, запевняють, вони ні разу не пожалкували, що завели чотирилапого друга.
Он предан, и собака это никогда не предаст, и она любит нас такими, какие мы есть. Собака снимает стресс, поднимает настроение. В любую погоду мы выходим с ним гулять.
Чотирилапі завжди залишаються вірними друзями, незважаючи ні на що. Тому сьогодні, в день домашнього улюбленця, ми вітаємо усіх братів наших молодших зі святом і бажаємо їм мати домівку та добрих господарів.
Минулої неділі у Кременчуцькому басейні «Нептун» відбулися щорічні традиційні змагання з плавання серед спортсменів з обмеженими можливостями. Організували запливи, присвячені Міжнародному дню інвалідів, фахівці спортивного комітету Крюківського району.
Щорічні змагання з плавання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями зібрали хоча й невелику кількість учасників, але найактивніших із них. Організувати подібні змагання в умовах хронічної відсутності коштів та спортивної бази надзвичайно важко. Тому все тримається на ентузіазмі тренерів та бажання самих учасників. А пишатися кременчужанам, незважаючи на всі труднощі, є чим. Адже серед наших плавців переможці та призери чемпіонатів Полтавської області і першостей України, різноманітних всеукраїнських та міжнародних турнірів.
Эти соревнования в этом году отборочные, потому что в декабре месяце с 16 по 19 декабря в городе Днепродзержинск пройдет чемпионат Украины по плаванию среди спортсменов-инвалидов с нарушением опорно-двигательного аппарата, зрения. И поэтому спортсмены наши, которые покажут хорошие результаты, они попадают в сборную команду области. А, естественно, область выставляет уже на чемпионат Украины команду.
Традиційно у цих змаганнях, як і у будь-яких інших, брав участь і відомий кременчуцький спортсмен, майстер спорту України та громадський активіст Костянтин Кууск.
Почему именно плавание? Потому что вот для таких вот проблемами, как у меня, вот люди-колясочники, эти соревнования, они необходимы, потому что работают в воде все группы мышц, независимо от того, хочет человек, чтобы эти группы мышц работали или нет. Но так же само на этих соревнованиях становятся потом и паралимпийцами. И как мы знаем, что в Украине большая часть медалей золотых это привозят паралимпийцы, спортсмены по плаванию. Поэтому этот спорт, он необходим. Это не просто там, что реабилитация, это еще достижение каких-то целей.
А ось Богдан Корнійцов на блакитних доріжках виступав вперше. Займатися плаванням розпочав тільки 3 тижні тому. Плавання обрав разом із батьками замість реабілітації. Серйозних результатів поки що не досяг, але ж це й не головне.
Тренуюся та і все.
Але мета якась є?
Ну да. Та ну мета ще й стать на ноги є.
Це найголовніше.
Да.
Дай Бог, щоб воно вийшло, Богдан. Дякую. Спортсмени змагалися на дистанціях 50 метрів вільним стилем та брасом, а також 100 метрів на спині та вільним стилем.
У суботу в міському палаці культури відбувся Кубок України з сучасного танцю за підтримки міського голови та міської ради. Представити творчі номери до Кременчука з'їхалися колективи із різних куточків країни. Як проходив конкурс, бачили і наші журналісти.
Ось такі незвичайні яскраві номери презентували юні артисти на сцені міського палацу культури. Творчі колективи виконували сучасні танці, естрадні та навіть стрип-пластику. Стрип-пластика допомагає жінкам стати більш жіночними та спокусливими, переконані виконавці особливого виду сучасного танцю.
Хотелось бы донести женщинам, каким видом танца они могут заниматься для себя, для раскрытия, развития своей женственности, грациозности, вот, чтобы больше полюбить себя.
Заступник міського голови Ольга Усанова привітала глядачів та побажала усім конкурсантам успіхів та перемог.
Побажати їм нових успіхів, нових перемог. А глядачам хочу побажати прекрасного вечора і насолоди від чудового мистецтва хореографії.
У конкурсі брали участь учасники з різних міст України, у тому числі і з Кременчука. Перші місця вибороли наші земляки – студії танцю «Реверанс», ДГЖ і «Котангенс».
Сегодня мы заняли первое место. Ура! Планы у нас танцевать, танцевать, еще раз танцевать. Танец – это наша жизнь.
За словами організаторів фестивалю, конкурс пройшов на гідному рівні. З кожним роком чемпіонат України сучасних танців набуває все більшої популярності.
Хотим еще участвовать в этих мероприятиях и на будущее обязательно посетят нас. Я хочу сказать, что популярность современного танца все ширится и завоевывает все больше и больше зрителей и поклонников этого направления.
Синоптики завтра протягом дня обіцяють малохмарну погоду, часом можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі від 0 до плюс 2, вдень плюс 4, плюс 5. Це вся інформація на сьогодні. До зустрічі в ефірі вже завтра о цій же порі. На все добре.